Взяв отаку бюджетну ПТЗшку від Dahua, район її двісті п'ятдесят, там двісті сімдесят доларів на пасіку, на озеро. Якщо вам треба шістнадцятикратну оптику, дуже багатьом людям треба дуже прям далеко зближати і щось бачити. Тут шістнадцятикратна оптика, двохмегапіксельна камера, має виключно інфрачервону підсвітку в вісімдесят метрів, має також звук з доступної аналітики, тільки виявлення е, людини і автомобіля, немає таких е, приколів, як там пересік лінії і так далі. Хоча навіть цього також цілком достатньо. В програмі доступно по аналітиці, в принципі, два е, пункта. Е, один з них – це вибір людини і автомобіль, і в повідомлення ви включаєте, що дана камера, коли буде фіксувати вам людину і автомобіль, буде вам присилати сповіщення. Е, шістнадцять крат, дивимося, як воно, як вона насправді показує. Двохмегапіксельна камера. Погнали!
Насправді таке зображення ви даною камерою можете отримати. От я взяв, чітко зняв номерний знак. Це зараз камера працює в реальному часі. Це є відстань до автобуса орієнтовно сто тридцять — сто п'ятдесят метрів. Отаке зображення по чіткості ви будете бачити. Для чого я беру номерні знаки, щоб ви просто розуміли, якщо буде гарно видно номерний знак, ви будете і гарно бачити фейс тої чи іншої особи. І давайте я вам ще пару деяких варіантів покажу, що може ця камера. Це я вже підзблизив, до речі, цифрою. А зараз ми ще використовуємо оптику. Так от, дана, даний цей автомобіль ми також, давайте зроблю ще по ньому огляд. Також даний автомобіль знаходиться на вісімдесят-дев'яносто метрів, і ми бачимо, що значно чіткіше зображення, ще чіткіше, як було на сто двадцять сто тридцять. Я думаю, цього коментувати не треба, але самий сок в іншому. Оцей самий сок я вам зараз розкажу. Дивіться, я стою на тридцяти метрах. Чи видно обличчя? Видно обличчя. Якщо класно? Класно. А тепер є один момент. Дуже багато людей не розуміють, що таке, власне, оптичний зум. Якщо ви маєте оптичний зум, от так ви будете знімати чи мене, чи обличчя людини на тридцять метрів, чи там на сто п'ятдесят метрів, ви також будете класно це все бачити. Але є інший момент. Інший момент заключається в тому, що коли ви камеру зробите, залишите в отакому режимі, тобто в своєму режимі, скажімо, в дефолтному режимі, тобто ви не буде збли-, не будете нічого зближати. Я вам зараз покажу, що ви отримаєте з тої камери при тридцяти метрах по факту. От ж ви будете знімати отак камеру, правильно? Вона у вас буде так. І ви схочете що? Ви схочете потім зайти і подивитися в архівних записах, що все-таки відбувається. А на тридцять метрів ви зб-, будете зближати, і ви отримаєте не таку картинку, яка була перед тим, а ви отримаєте саме таку картинку, бо так працює цифровий зум, а не оптичний. А оптичний зум працює тільки і виключно в реальному часі або в тому, в тому моменті, де ви зафіксуєте дану камеру. Де дану камеру. От дивіться, я зараз вам знов зафіксую його.
Нехай буде, от він вже, ми його підзближили. Камера є поворотною. От чи видно? Видно, чи класно? Класно. Зараз вона ще зробить автофокус, вона має наявний автофокус. От і все. Якщо вам потрібно дану камеру поставити там, для прикладу, на, за сто метрів і бачити все-таки, що там робиться конкретно в якомусь кутку за сто метрів, ця камера підходить. Так, але якщо ви будете дивитися на озері на весь широкий берег, як я тільки що вам показав, ну тоді, сорян, ви як будете зближати, ви будете бачити просто мило. Навіть на тридцяти, навіть на двадцяти метрах ви будете бачити мило, ви нічого там не розрізнете. А оптика буде у вас працювати тільки і виключно, вдумайтесь, бо не кожен це бляха-муха розуміє, тільки в реальному часі буде бачити. Дана камера має сповіщення на людину і на автомобіль. Ви дійсно будете приходити сповіщення, ну але непогані сповіщення, але ніколи не думайте, що це у вас сигналізація і забезпечить вас від всього, від всього і всього на світі. Ні, дана камера — це є відеоспостереження, маєте це собі заробити. Е, але такий пошук, як по людині, автомобіль, сповіщення і так далі, тут присутні і досить непогано працюють. Тут вже стоїть ес ем ді три нуль. Е, у вас наявні, я не пам'ятаю, чи я говорив, чи ні, е, в принципі, тільки і виключно дві функції. Камера не має смарт-трекінгу, вона сама не повертається за людиною, ви не можете зробити режим патруля, тобто вона сама не буде патрулювати, сама обертатися тільки і виключно в ручному режимі. От отак. Пересіку лінії також немає. А тепер давайте я зближу і подивимося, що таке все-таки двохмегапіксельна камера без оптичного зуму. Та як багато хто собі беруть такі камери, її роблять отак, а потім в архівних записах хочуть зблизити і шарахаються через те, що отримують на двадцяти п'яти метрів отаке зображення. Ай, красота! Ну, але це два мегапікселя, про що ми говоримо? Так, давайте ми трошки більш, більше ближче станемо. Та що то воно так шарашить, ті сповіщення, ті повідомлення? Е, вот. На п'ятнадцяти метрах буде отаке зображення, ви бачите. Ну, обличчям підмиває, але... Ну, от отак обличчя, отаке зображення ви отримаєте вже на десять-дванадцять метрів, на п'ятнадцять теж щось там можна вже розгледіти і так далі. Отаке зображення. Насправді не так то вже і далеко, і не так то вже і близько. Але ще для кого ця камера може бути е, цікава? Для, наприклад, хтось живе там на десятому, дванадцятому, п'ятнадцятому поверсі, знизу кріп, завжди паркує свій автомобіль, і йому потрібно бачити чітко його автомобіль, хто там крутиться, поцарапав і так далі. Плюс до того всього він ще й зміщає той автомобіль там на том, на тій парковці. Класне рішення, класне, зафіксував собі. І саме головне, недороге. Зафіксував собі на дванадцятому поверсі, зблизив собі автомобіль, де ти його запаркував. Красота. І сповіщення прийдуть, і все як має бути. В принципі, Все. Телефон в шапці профілю, кому потрібна така камера, така або інша.